Найважливіше, що ви повинні розуміти в нормі висіву, що рекомендована норма висіву від оригінатора насіння – це ваш старт, стартова цифра, із якої ви маєте почати дослідження, а конкретно в ваших умовах, в умовах вашого господарства, а яка норма дасть найкращий врожай, найкращий результат. А густота стояння рослин до обмолоту – це генетична ознака сорту, і це те, в що ми маємо попасти. Для груп стиглості від чотирьох нулів до двох нулів до обмолоту бажано мати п'ятдесят-п'ятдесят п'ять рослин на квадратному метрі або ж п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч рослин на гектарі. Для груп стиглості один, нуль та одиничка оптимальна густота стояння коливається в межах сорок п'ять п'ятдесят рослин. І для груп стиглості двойка та тройка сорок-сорок п'ять рослин. Далі від а, цієї цифри ми починаємо відраховувати назад. Якщо у вас налагоджена технологія вирощування із якісним а, захистом, то втрати рослин від появи сходів до обмолоту повинні становити не більше десяти відсотків. Ми теоретично від цієї цифри відраховуємо десять відсотків назад і отримуємо, скільки рослин у нас має зійти. За якісної підготовки ґрунту та якісного посіву польова схожість сої має становити вище дев'яноста відсотків. Кількість рослин, які мають зійти, множимо на коефіцієнт польової схожості, ми отримуємо норму висіву, з якою варто починати, з якою варто працювати. Ще раз. А ви на підприємстві повинні мати свої коефіцієнти, розуміння своїх коефіцієнтів. А налагодьте систему агроскаутингу для оцінки густоти стояння сої на різних етапах розвитку, і таким чином ви будете розуміти, чи справляється ваша система захисту, чи дійсно ви втрачаєте не більше десяти відсотків, чи якісно ви готуєте ґрунт, чи якісно виконується посів, чи дійсно польова схожість у вас вище дев'яноста відсотків. Маючи реальні цифри з вашого підприємства і розуміючи оптимальну густоту стояння до обмолоту для даного сорту, ви можете самостійно розрахувати норму висіву. В розрахунку норми висіву сої обов'язково потрібно врахувати пошкодження сої при протруюванні, завантажуванні та посіві. Абсолютно всі сівалки пошкоджують сою, збільшують відсоток пошкодженого насіння.
Вам на підприємстві потрібно розуміти, на який відсоток збільшує пошкодження сої ваша сівалка. Це доволі простий тест, який ми в свій час на посівних комплексах провели разом з відділком агрохолдингу Кернел на базі їхньої лабораторії. Ми відібрали а, три зразки із посівмату до того, як завантажили його в сівалку. Потім пропустили сою через сівалку та відібрали п'ять зразків в різних точках сівалки. А з, кра... з лівого краю, з правого краю, по центру та посередині між цими точками. А лабораторний аналіз показав, що посівмат до завантаження в сівалку мав дві цілих двадцять три сотих відсотка пошкодженої сої, а посівмат, який ми пропустили через сівалку, в середньому мав відсоток пошкодженої сої три цілих двадцять вісім сотих. Тобто в середньому тераземка збільшує відсоток пошкодженої сої на один відсоток. Варто цей один відсоток враховувати при розрахунку норми висіву. Аналогічні дослідження на а, інших посівних комплексах із концептом, де бункер а, був на власному транспортному шасі, тобто відстань від висівного а, до сошників була майже в два рази більше, ніж в Теразем, ми отримали а, в середньому додаткові чотири-п'ять відсотків пошкодженої сої. Основна причина – довгий шлях, протягом якого посівмат летів з потоком повітря в насіннєпроводах. Коли ми аналогічний дослід провели із механічними сівалками, де відстань від котушки до сошника взагалі мінімальна і насіння летить під власною вагою, то отримали від семи до дев'яти відсотків додатково пошкодженої сої. Основне питання в тому, що на механічних сівалках велика кількість маленьких котушок, на кожен сошник окрема котушка. Ці котушки мають неглибокі ячейки, і основна частина сої пошкоджується при прокручуванні котушки у висівному. На відміну від механіки, пневматика має велику котушку з глибокими ячейками, і у висівному пошкодження сої буде мінімальним. До чого я веду? А попереду ціла зима, до висіву сої у вас ще є час, у вас є на а, бригаді підготовлений посівмат сої на весняну посівну. А проведіть цей дослід. Він у вас займе кілька годин, максимум півдня часу, але покаже вам, Наскільки потрібно коригувати норму висіву сої, чи взагалі варто замінити сівалку на посіві сої.